Всім привіт! В минулому відео з колючками то на розі, там на всьому остальному з іній. Я розказала, що в мене буде ще одна тема. От, до речі, вона і лежить, ця тема. Ще щоб не лізти. Такого покемона купили. Ну, Wi-Fi то почав на город добивати навіть. Ну, то вже таке. Основна проблема в тому, що телевізору такому йому на ютубі відео іноді як включаєш, воно просто починає лагати і все. В тому смысле, що це не від телевізора проблема. Я йому якусь саму галіму Wi-Fi антенку впихнув. Ну, USB-шну, зараз покажу яку. Ну, воно торчить. Воно почало трохи працювати краще. То в мене тепер була ідея, щоб якимось чином інтернет провести до телевізора не так, щоб воно оцим і роздавало. Тому що раніше у нас отаке от було роздавало. Отак от. Стояло воно там, мабуть, з 19-го року ще. І роздавало. Нам того хватало. Сейчас начал телевизор лагать. Ну, в общем, що я придумав? Такий от кабель. Це з комплекту його треба буде заховати. Я його взяв. Сейчас, аби ще знайти. Жалко, що тут на камері відео на паузу не ставиться. А, все, знайшов. Все. Блін, не то знайшов. Так, ну короче. Ось все. Бачите результат роботи вже. Цей же кабель, разъемчик, который там у роутер, ще кудись. Така от трошки кабеля було. Це взяв, припаяв. А, все, до речі, другу частину знайшов. Так от, тут 8 проводів. Їх називається саме головне по кольорах з'єднати. Отак от. Я їх спаяв термоусадочкою таку от. Термоусадочкою зверху червоненькою. І все. А ззаду я поки що з іншої сторони ще не роблю, тому що кабеля тут може бути трошки більше, ніж треба. А трошки більше тратить на то, куди трошки більше не треба, ну. В общем, каламбур ви поняли. Не хочу затрат особенных.
Та й таке. Тут, до речі, жодного екрану нема. Спаяв усе в одну сардельку. Ой. Ви, звісно, на таке не ведіться, ви робіть як нормальні люди. У мене воно просто і на отакому це на скрутки все працювало. Да, на скрутки. Я його провіряв таким чином, що до цього нового роутера. До речі, ви собі теж беріть на замітку. Ззаду ці порти, ті, які для таких кабелів теж виходять. Ви якщо їх одного якогось підключите в оцей синенький порт, не обов'язково синім кабелем, на старому вашому роутері і підключите його в мережу, то що я вам можу сказати? У вас буде і оцей працювати, і цей буде своє роздавати. Ну, таке. І оце таким чином я протестую. Я, блін, дві скрутки зробив, там якимись ляпками з ізоленти то все заізолював, тому що верхнього жалко. Вдруг що. Та й все. А це з'єднання, я ж на кінці там ще нічого нема. Я його перевіряв, я на кожен контакт мультиметром і туди прозвонюю. Воно у мене все прозвонилося, я його з термоусадку верхню посадив. Так що. А якби весь кабель використовувати, то це можна було б кудись непонятно куди на чердак провести оцього старого роутера. Він би там точно на весь двір вже роздавали б всі двоє. Ну, та й все. Ну, або взагалі сарай. Ну, звиняйте, відео у мене виходять, може, трошки довгі, як на мої теми. І, ну, може, не зрозуміло щось. Ну, ви вже вибачте, я, ну, так сказати, не сильно багато на Ютубі сижу. Так що, ну, таке. Називається прикол. Грибочок з термоклея. І світодіод. Фіолетовий грибочок, одним словом. Короче, <laughs> то вже як доповнення. Ну і як шутка теж. Так що, давайте. Повторяйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.